Привітуліки! Признавайтесь, частенько готуєте скрембл? Чи ні? Мало того, що це дуже смачний варіант сніданку, але особисто я люблю його використовувати не в якості сніданку, а додавати в салати замість варених яєць. Отже, нам потрібні яйця, сіль і трішки перчику. І тепер необхідно це все перемішати, але не взбивати, а просто зробити так, щоб жовток поєднався з білком. Ось такими рухами. Можна вінчиком, можна вилочкою. Кількість яєць тут взагалі не принципова. Можна робити як на 2 яйця, так і на 10, і на 5, без різниці. В моєму випадку тут 32 перепелинних, відповідно, це дорівнює 8 курячим яйцям. Але я повторююсь, що я це буду використовувати для салатику. Ось так це має виглядати. Можуть бути видні вам вкраплення чисто білка. Ви бачите, це так ось на вилочці. І це нормально. Головне не взбивати ні до якої пінки. Може бути ось десь недорозколочений жовточок, і це також нормально. Головне, що порушена його текстура. Далі беремо сковорідочку, добре її розігріваємо. Буквально декілька капельок рослинної олійки, або можна використовувати вершкове маселко. Небагато так, аби тільки наша сковорідочка змастилася. Добре розігріваємо.
Коли добре розігрілась, зменшуємо газ. І тепер відправляємо це все у сковороду і починаємо помішувати. Можна це робити вінчиком, якщо у вас такий вінчик, яким можна працювати на вашій сковороді. Тому що не кожен вінчик підходить для сучасних сковород, а точніше для їх покриття. Просто металевим вінчиком не бажано ялозити по сковородах. І ось так помішуємо, допоки усе не приготується. Вуаля! І швидкий смачний сніданок може бути готовим. Все, коли бачите, що немає геть нічого сирого, можна вимикати сковороду і сервірувати тарілочку і подавати вашим рідним на сніданок ось такий різновид яєчні. А я буду використовувати їх, так як вже й сказала раніше, в салаті. Готуйте, снідайте, смачного вам!